Запуск.
А. Привіт! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Це тема, яка стосується майже кожної пари і за якою частіше всього можуть бути і конфлікти, і навіть розставання. Це тема ревнощі у стосунках. Я думаю, що ви неодноразово бачили, як приваблива дівчина спілкується з іншими хлопцями, а її бойфренд підходить до неї, стає якимось злим чи просто помічає свою територію і щоб. Блін. А звідки взагалі з'явились ревнощі? У давні часи люди були полігамні і їх взагалі це не цікавило, але все одно був природній відбір і боротьба за партнера. І от це призвело до трансформації у моногамію. І саме в ті часи вже виникли ревнощі і страх, що партнер може охолонути. А що ж стає причиною для ревнощів? Одна із самих найчастіших проблем – це невпевненість людини у собі. Я багато спостерігала за впевненими людьми, і вони зовсім не ревнували. До речі, ще один цікавий факт, що жіночі і чоловічі ревнощі, вони різні, тому що жінка, вона ревнує, коли їй зраджують емоційно, а чоловік, коли фізично. А які ж методи вирішення своїх ревнощів? Перше і саме головне – це всі свої емоції переносити у фізичний світ і якось проживати їх. Це може бути навіть холодний душ чи просто кричати у повітря, і ви не будете їх тримати у собі. По-друге, це довіряти своєму партнеру і все йому казати. Третє – це, звісно, працювати над своєю самооцінкою і впевненістю. Це вам допоможе позбавитися зайвих думок і своїх накручувань. І четверте – це саме не накручувати себе.